Переговорів із Путіним не буде, а з Росією можливо. За якої умови і в якому форматі? Відповідь має міністр закордонних справ. А ще Дмитро Кулеба повідомив про інші більш нагальні переговори щодо далекобійних ракет, які вже так зачекалися стрімкого польоту за визначеними координатами в Криму, а ще на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині та Луганщині. Про неочевидні переваги ударів дронами по Москві і наслідки вибуху в підмосковному Сергієвому Посаді, про брехню окупантів і про злагодження української гвардії наступу. Події п'ятсот тридцять третього дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Переговорів із кремлівським дідом не буде. Із Росією хіба що через посередників. І лише у разі повного виведення окупаційних військ з усієї території України. В інтерв'ю виданню «Кор'єра де ла Сера» міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорив про ймовірність діалогу з країною-агресоркою, а швидше про неймовірність сценарію побачити за одним столом Зеленського та Путіна. Про що ж готова зараз говорити Україна? То це про далекобійну зброю із західними партнерами. Про це Кулеба розповів агенції Reuters.
Two countries who have weapons of this kind are Germany and the United States.
Дві країни, які мають таку зброю, це Німеччина і Сполучені Штати. Ми ведемо переговори з обома. І це було однією з тем моєї розмови з державним секретарем С Ш А Ентоні Блінкеном минулої п'ятниці. Доброю новиною є те, що на відміну від попередніх випадків, коли наші розмови з партнерами щодо нових озброєнь розпочиналися зі слова «ні», яке згодом перетворювалося на «так», цього разу «ні» не було. Вони відкриті до обговорення. Вони в процесі проведення власних розрахунків і аналізу. І ці варіанти, я думаю, що вони будуть розблоковані. Але для цього потрібно більше часу.
They, they, they will be unlocked, but it requires more time.
І, як повідомляють німецькі ЗМІ, Берлін уже готовий погодити передачу далекобійних крилатих ракет «Taurus», які можуть цілити на дистанцію півтисячі кілометрів. Раніше Німеччина мала перестороги, буцімто Україна може використати ці ракети для ударів безпосередньо по території Росії. Утім, і у випадку із вже переданими британськими Storm Shadow і з французькими Scalp Київ дотримався обіцянки і бив ними виключно по московитах на тимчасово окупованій території України. Так звані путінські червоні лінії для Заходу поступово перетворюються на безбарвні рисочки. Рік тому прильоти невідомих дронів до Москви викликали б глибоке занепокоєння союзників України. Тепер вони можуть лише дипломатично зауважити, що не заохочують Київ до таких кроків. Про це в інтерв'ю агенції ер бе ка «Україна» говорив голова благодійного фонду «Повернись живим». А ще пояснив сенс немасштабних, але регулярних ударів по російській столиці.
Відтягування сил і засобів з поля бою, З тилів, з інших об'єктів. Звичайно, ну не може ж Росія показувати всім, що постійно в, в центрі, в центрі Москви щось прилітає. Їм треба щось змінювати. Це вимагає ресурсу. Ресурс, знову ж, те ж саме, що і в нас. Ми, ну, воно не береться швидко із неба, його треба звідкись забрати. На щастя, Росія дуже велика країна, і цілий там безліміт. Тому закриють небо Москви, відкриється небо в десяти інших великих містах. Закриють три заводи тут, відкриють п'ять заводів там. А, і нам завжди буде, буде по чому відпрацьовувати. Головне, аби було чим.
Але прильоти дронів до Москви, виявляється, мають і неочевидні переваги. Наприклад, у вигляді поранених окупантів, яким доводиться конати просто на асфальті летовища у Ростові-на-Дону. Адже до столиці летіти зась, поки там курсують невідомі безпілотники.
Ростовский-на-Дону аэродром военный. Вылет из ростовского госпиталя на Москву. В девять утра нас сюда привезли. В Москве, в Москве запретили э, лет, полет в Москву, потому что там атака дронов была. Но все бы ничего, все понимаем, просто-напросто, ну, привезите вы автобусы, загрузите бойцов, сколько лежит раненых. Весь день под солнцем. Вылет будет в восемь вечера. Весь день под палящим солнцем ребята лежат.
А ще багато ребят залишилися лежати і вже не встануть у Підмосков'ї, у Сергієвому Посаді. За наслідками стрімкого зростання підмосковних грибів понад десяток росіян зникли безвісти. І хоча офіційно заявлено лише про одного вічно хорошого руського, пропагандисти Кремля заявляють, що на місці вибуху виявили зо півсотні фрагментів тіл. Ймовірно, цей конструктор можна зібрати у десяток також дуже хороших росіян, яких більше ніколи не побачать у тепловізор на українському фронті. Але тривожні новини не лише на Росії, а й у іншого сусіда-диктатора – Білорусі. Але ж Ес Бе У їх попереджала. Менше тижня тому Служба безпеки України повідомила про ризик російських провокацій та диверсій на території Мозирського нафтопереробного заводу у Білорусі. І ось саме на цьому ен пе зе раптово сталася пожежа. Білоруське ем ен ес заявило, що ліквідували факельне горіння на установці з виробництва бензину. Чи було займання збігом обставин, ще з'ясовують. А справжні пожежі війни досі на українському фронті. Ворог хоче прорватися в напрямку Куп'янська. Місцева військова адміністрація вже заявила про обов'язкову евакуацію цивільних. Чи варто бодай трохи довіряти ворожій пропаганді, яка вже радісно звітує про захоплення нових населених пунктів? Аналітики проєкту Deep State запевняють, росіяни брешуть щоразу, як відкривають свого рота.
Ворог дуже інтенсивно все обстрілює, ворог намагається не просто просунутися, а знищити все на своєму шляху. Був тиск, і він, мабуть, зараз продовжується досі з Лиману Першого, Вільшани, Були дуже багато повідомлень про Синьківку, нібито вона перейшла в руки ворога. Це не відповідає дійсності. Наші сили оборони тримають оборону, не пускають ворога і відбивають всі атаки натиску ворога, які там є.
І щоб тримати стрій на гарячій передовій, бійці гвардії наступу з бригади «Рубіж» проводять навчання з бойової підготовки. Підрозділи відпрацьовують злагодження до автоматизму. Тут і штурм ворожих окопів, і закріплення на позиціях, і взаємодія з бронетехнікою. Ключове не лише отримати потрібні навички, а й ретельно вивчити усі помилки. Адже на полігоні вони допустимі, на полі бою матимуть фатальні наслідки. Нацгвардійці кажуть, їм не потрібне додаткове натхнення чи мотивація. Вони визволятимуть свою землю і будь-якої миті готові посилити побратимів із бригади на фронті.
Welcome to the jungle. We've got fun and games. We got everything you want. Honey, we know the names. We are the people that can find whatever you may need. If you got the money, honey, we got your disease in the jungle. Welcome to the jungle. What's your pretty to your knees, knees. Oh, I'm gonna watch you bleed. Welcome to the jungle. We take it day by day. If you want it, you're gonna bleed, but it's a price you pay. You're a very sexy girl. It's very hard to please. You can taste the bright lights, but you won't get that for free. In the jungle, welcome to the jungle. Feel my, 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 my serpentine. Oh, I wanna hear you scream.
Олексій Пасак, П'ятий канал.